Мої вітання! Сьогодні ми розв'язуємо задачу, яка вказує, як прекрасно можна застосовувати лінійні рівняння з однією зміною до взагалі будь-яких формувань задач, незрозумілих питань, де саме за допомогою цих рівнянь можна і розв'язувати. Тому задача в нас доволі проста, я впевнена, що ви умову прочитали, але коротенька суть, що у нас є дві цистерни з пальним, які разом займають 64 тони, але кажуть, що в одній цистерні на 4 тони менше, ніж в іншій. І ніби виходить так, що нам невідомо ні скільки тонн пального в одній цистерні, і абсолютно невідомо, скільки тонн пального в іншій цистерні. Але зрозуміло, що по умові, що в них відмінність від загальної кількості у них в кожній окремо на 4 тони. І як оце незрозуміле видати? Дуже часто я розумію, чому нам хочеться зразу брати, щось підбирати, підставляти якісь числа, але це хибний шлях. Насправді найпростіший шлях – скласти рівняння. А з чого рівняння починається? Рівняння починається з невідомого х. І ось оце невідоме х у нас має бути якимось чином позначено. Що означає позначено? Друзі, це означає, що ми повинні прийняти, що щось з цієї задачі з даних буде х. Звісно, насправді ми можемо позначити, що х – це або кількість пального в першій цистерні, або х – це кількість пального в другій цистерні. І ви скажете, а як правильно? Чесно кажучи, абсолютно немає ніякого значення, що ви будете позначати. Однак, ще раз вчитуємось в задачу, що в нас на 4 тони в першій менше, ніж в другій. І такий невеличкий вам даю лайфхак. Коли ви маєте задачі, де щось переплетено, для себе прийміть рішення, що х позначати щось менше. Тому я позначу, що х – це у нас пальне в першій цистерні. Ось х. Відповідно, якщо в першій цистерні у нас на 4 менше, то ми робимо висновок, що в другій цистерні на 4 більше. І от оці характеристики, і навіть якщо ви будете прописувати, це дуже хороший спосіб. Повірте мені, шановні мої семикласники, що навіть дітки, які вже прийшли в 11 клас, і вони мають схожі ті самі задачі, ну там, можливо, трошечки більше змінних, але правильно записана схемка, правильне позначення, що ми за що позначаємо, можливо, навіть це може бути дві змінних насправді.
Ось, тільки правильне позначення і логічне доповнення цього позначення, воно гарантує нам успішний результат. Отже, ми позначили, що х – це в тонах, це пальне в першій цистерні. У зв'язку з тим, що в нас в першій цистерні менше, ніж в другій, то логічно, що в другій цистерні більше, ніж в першій. Тому ми розуміємо, що якщо б у нас була якась кількість пального плюс 4 тони, це все-таки більше. Завжди себе смислово перевіряйте. І що говорить найпочаток задачі? Що загальна кількість вантажу в цих цистернах 64. Тому ми розуміємо, що загальна сума 64 тони. Що означає загальна? Це означає, що якщо ми ту кількість пального в першій цистерні додамо до кількості пального в другій цистерні, зрозуміло, що ми маємо вийти на 64 тони. Тому ми так і запишемо, що ось кількість пального в першій плюс кількість пального в другій, оце якраз значення виразу в другій, це значення виразу в першій цистерні. І їхня, власне, сума разом спільно 64 тони. І ось ми вже маємо з вами дуже гарне рівняння, яке смислово ми розуміємо, чому ми так записали. Не поспішайте одразу підставляти, просто розв'язуйте. А як ми розв'язуємо рівняння? Ми бачимо, що в нас х додається до х, і, відповідно, ще в нас є число 4. То, звісно, що якщо яблуко додати яблуко, чи х додати х, буде 2х. Тому ми запишемо, що 2х плюс 4 дорівнює 64. Звісно, по принципу розв'язку рівнянь з однією зміною, все, що невідоме, ми залишаємо з одного боку до знаку дорівнює, а все, що відоме, ми можемо перенести, тобто обчислити. І бачучи, що тут ми бачимо плюс 4, зрозуміло, що переносячи в інший бік, при додаванні відніманні знак у нас поміняється на протилежний. Було плюс 4, стало мінус 4. Ну і нам залишається тільки обчислити. Отже, 2х дорівнює, звісно, що 64 мінус 4 це буде просто 60. І далі ми бачимо, зверніть увагу, що в нас в рівнянні дія множення. А як знайти невідомий добуток? Звісно, ми результат, тобто наш невідомий множник, коли шукаємо, то ми добуток ділимо на відомий множник. Або, як кажуть мої учні, ми дивимося, що якщо у нас тут була дія додавання, віднімання, ми горизонтально переміщуємо невідоме, міняючи знак на протилежний. А якщо у нас дія множення чи ділення, ми міняємо позицію розміщення цього числа. Якщо у нас 2 у чисельнику, то ми переселяємо у знаменник. Ну а далі обчислюємо, звісно, що 60 поділити на 2, то х дорівнює 30. Але у зв'язку з тим, що нас просять знайти, скільки в кожній цистерні було пального, то ми згадуємо, а що ж таке було х? А х – це була наша кількість пального в першій цистерні. Тому ми можемо записати, що це 30 тонн в першій цистерні А як знайти кількість пального в другій цистерні? Ми звертаємось до виразу, який ми позначали другої цистерни замість х, х плюс 4, ми підставляємо значення наших 30. І ми кажемо 30 плюс 4. І звісно, що це буде 34 тонни. І це вже наша відповідь другої цистерни. Звісно, якщо ви переживаєте, чи правильно зробили, перевірте собі, чи справді 30 додати 34 – це результат нашого об'єму пального. Так, згідно нашої умови задачі. Тому ще раз, варто працювати, коли ми складаємо схемки, позначаємо собі певні невідомі, логічно прораховуємо, які в нас в задачах є додаткові умови. В нашій задачі, що різниця між цистернами була у 4, причому в першій цистерні було менше, а в другій цистерні більше на 4, і сума була 64. А далі рівняння і обчислення.